Автоперевізники заявили про затримання далекобійників. В Т Ц К покоментували, водії повинні мати з собою необхідні військово-облікові документи. В Асоціації міжнародних автоперевізників заявили, що на Закарпатті представники Т Ц К зупиняють фури та мобілізують водіїв. В обласному центрі комплектування прокоментували, про це йдеться у повідомленні Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. В О Т Ц К та С П наголошують, що водії вантажних транспортних засобів такі ж громадяни України, як й інші. Під час огляду документів на контрольно-пропускних пунктах не завжди є змога перевірити на місці всі військово-облікові дані. Це пов'язано з тим, що громадяни завчасно не подбали про наявність із собою військово-облікових документів. В таких випадках військовозобов'язаним пропонують проїхати до Т Ц К і С П для уточнення даних, йдеться у повідомленні, наголошується, що вантажівка залишається під наглядом представників правоохоронних органів, також в О Т Ц К зазначають, якщо громадян не підлягає мобілізації, то повинен мати з собою відповідні документи з відмітками, які підтверджують відстрочку, або ж з відміткою про зняття з військового обліку чи документ про належним чином оформлене бронювання, сказано у повідомленні. Також наголошуємо, що система «Шлях» не має нічого спільного з військовим обліком, наголосили в Т Ц К. Заява автоперевізників. Асоціація міжнародних автоперевізників заявила, що в Закарпатській області представники Т Ц К та С П незаконно затримують водіїв вантажівок і мобілізують їх. Працівники Р Т Ц К на посту ДАІ, Нижні ворота Закарпатської області двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять четвертого року зранку незаконно затримали водіїв кількох вантажівок, які здійснювали транзитне перевезення товарів з Європи до України, примусово доправили до приміщення відповідного відділу Р Т Ц К, де швидко мобілізували і направили для проходження військової служби до військових частин, йдеться у повідомленні.